Сила українських військових в єдності народу, вірі та підтримці. Військові сто сорок п'ятого батальйону територіальної оборони Кременчука наразі стоять на обороні сходу нашої країни, стримують ворога та намагаються завдати йому найбільших втрат.
На жаль, на сьогоднішній момент йде розмова про утримання тих позицій, що є, та нанесення максимальних втрат. Ми стараємось, ми стоїмо, тримаємось.
У захисників сто сорок п'ятого батальйону є нагальна потреба у придбанні пікапу та засобу радіоелектронної боротьби проти еф пі ві-дронів та скидів, які щодня загрожують життю та здоров'ю наших хлопців.
Ворог дуже сильно розвивається в цьому напрямку. Якщо ще рік тому нам не було такої сильної загрози, то зараз за кожною машиною, за кожною людиною практично літають ці дрони і наносять нам, ну, дуже велику шкоду. Але ми стоїмо і все буде добре.
Загальна сума збору на придбання автомобіля – триста двадцять тисяч гривень, засобу радіоелектронної боротьби – сто п'ятдесят тисяч гривень. Доєднуйтесь до збору за реквізитами, які бачите на екрані. Українським військовим вкрай потрібна наша з вами допомога.
Щиро дякуємо вам за кожну вашу гривню, щиро дякуємо за ваші слова підтримки, за ваші лайки, за ваші репости. Це дуже приємно і це дуже надихає. Щиро дякуємо з наступаючими святами. На жаль, мабуть, будемо ми знаходитися в наступні дні без зв'язку, тому що уходимо, виключаємо телефони, все відключаємо, щоб нас було якомога складніше знайти там, де ми будемо. Дякуємо всім, обіймаємо, тримаємось. Слава Україні!
Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.